Роз'яснення першого розділу книги «Діянь апостолів». Ось його пояснення. Значення діянь апостолів першого розділу. Перше. Вступ і обіцянка Святого Духа, вірші 1-5. У першому розділі «Діянь апостолів» апостол Лука звертається до Теофіла, якому він писав і Євангеліє від Луки. Він нагадує про важливі моменти служіння Ісуса та про те, як Ісус дав апостолам завдання чекати обітниці Святого Духа, який дасть їм силу для місії. Ісус протягом 40 днів після свого Воскресіння являвся учням, навчаючи їх і говорив про Царство Боже. Він запевнив їх, що вони незабаром отримають Святого Духа. Це підготовка до того, щоб вони продовжили його справу. Значення – це підготовка учнів до нової місії, яка почнеться після їхнього отримання Святого Духа. Підкреслюється важливість сили Святого Духа для виконання Божого плану. Друге Вознесіння Ісуса, вірші 6-11. Учні запитують Ісуса, чи тепер Він відновить царство Ізраїлю. Ісус відповідає, що це питання належить до Божого плану, і не їм вирішувати, коли саме це станеться. Ісус дає важливу обіцянку. Вони отримають силу від Святого Духа і будуть його свідками в Єрусалимі, в Юдеї, Самарії та до краю землі. Після цих слів Ісус піднявся на небо перед їхніми очима, і вони стояли, вдивляючись у небо, коли двоє ангелів з'явилися і запевнили їх, що Ісус повернеться так само, як і вознісся. Значення. Вознесіння Ісуса підтверджує Його божественну природу і служить важливою віхою в історії спасіння. Ісус обіцяє, що апостоли не залишаться без допомоги, а отримають Святого Духа для виконання місії. Третій – вибір Матія на місце Юди, вірші 12-26. Після Вознесіння Ісуса учні повертаються в Єрусалим і збираються в горниці, кімнаті. Вони моляться разом, чекаючи на виконання обітниці Святого Духа. Петро вказує на необхідність замінити Юду Іскаріота, який зрадив Ісуса, і пропонує вибрати нового апостола. Вибір роблять через жеребкування між двома кандидатами – Йосипом Юстом і Матієм. Жереб випав на Матія, і він став 12-тим апостолом. Значення: заміна Юди на нового апостола важлива для підтримання числа 12, що символізує 12 племен Ізраїлю. Це показує важливість єдності та структури в церкві. Покликання і вибір Матія через жеребкування є демонстрацією того, що церква довіряє Богу в процесі вибору. Загальне значення першого розділу. Перше. Обітниця Святого Духа. Ісус дає апостолам вказівку залишити Єрусалим і чекати на Святого Духа, який дасть їм силу для служіння. Друге Вознесіння Ісуса – це підтвердження Його божественності та нової ери в історії спасіння. 3. Вибір Матія – це підтверджує важливість апостольського служіння і заміни Юди, який відпав від служіння. Перший розділ «Діянь апостолів» закладає основу для подальшого поширення Євангелія через дію Святого Духа і життя апостолів, які стають основними свідками Ісуса після Його Вознесіння.
Значення діянь апостолів, другий розділ. Другий розділ діянь апостолів є одним із найважливіших у Новому Завіті, оскільки він описує зішестя Святого Духа в день П'ятидесятниці та народження християнської церкви. Основні події та їхнє значення. Перше. Зішестя Святого Духа, вірші 1-13. В день П'ятидесятниці, єврейське свято Шавуот, учні були разом у Єрусалимі. Раптом з'явився сильний шум із неба, як вітер, і вогняні язики спочили на кожному з них. Всі сповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами. Люди з різних народів, що зібралися в Єрусалимі, чули, як апостоли звіщали про великі Божі діла їхніми рідними мовами. Деякі дивувалися, а інші насміхалися, кажучи, що учні напилися вина. Значення – це виконання обітниці Христа, Дії 1:8, і пророцтва Йоїла, Йоїл 2, 28, 32. Дух Святий дає апостолам силу та мудрість для проповіді. Говоріння іншими мовами показує, що Євангеліє призначене для всіх народів. Друга проповідь апостола Петра, вірші 14-41. Петро піднімається і пояснює, що це не сп'яніння, а виконання Божої обітниці. Він цитує пророка Йоїла, наголошуючи, що настав час спасіння. Петро звіщає про Ісуса. Він був Месією, його розіп'яли, але Бог воскресив його. Давид пророкував про воскресіння Христа. Ісус вознісся на небеса і послав Святого Духа. Петро закликає всіх покаятися і прийняти хрещення в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів і отримання Святого Духа. 3000 людей прийняли хрещення того дня. Значення – це перша офіційна християнська проповідь. Вона наголошує на Христовій смерті, воскресінні та його владі як Господа. Петро показує, що спасіння можливе через віру в Ісуса, покаяння та хрещення. Народжується церква, і Євангеліє починає поширюватися. Третє. Життя першої християнської громади, вірші 42, 47. Новонавернені християни постійно перебували в навчанні апостолів, спільності, ламанні хліба та молитвах. Жили в єдності, ділилися своїм майном із тими, хто мав потребу. Щодня сходилися для молитви, прославляли Бога, і їхня кількість зростала. Значення – це модель для життя церкви, навчання, молитва, єдність та жертовність. Перша громада була духовно сильною і мала великий вплив. Бог додавав до них тих, хто спасався, що показує його дію в церкві. Загальне значення діянь 2. П'ятидесятниця – це день народження церкви, коли Святий Дух зійшов і почалася нова епоха спасіння. Святий Дух дає силу та керівництво для свідчення про Христа. Проповідь Петра наголошує, що Ісус – Господь і Месія, а спасіння можливе лише через Нього. Перша громада показує ідеальну модель християнського життя – любов, молитву, жертовність і місіонерство. Другий розділ діянь є ключовим для розуміння того, як Бог через Святого Духа будує свою церкву та поширює Євангеліє до всіх народів.
Значення діянь апостолів, третій розділ. Третій розділ діянь апостолів показує, як апостоли, сповнені Святим Духом, починають своє служіння. Він містить два ключові моменти. Один – зцілення кривого чоловіка біля храму. Друга проповідь апостола Петра про Ісуса як Месію. Перше зцілення кривого чоловіка, вірші 1-10. Петро та Іван ідуть до храму на молитву. Біля брами храму Красної сидить чоловік, який був кривим від народження, і просить милостиню. Петро каже: «Срібла і золота не маю, але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назорянина, встань і ходи». Чоловік миттєво зцілюється, починає ходити, скакає і славить Бога. Люди вражені цим чудом, бо знають, що він був кривий від народження. Значення: чудо підтверджує силу і дію імені Ісуса, навіть після Його Вознесіння. Це виконання пророцтв про Месію. У Його ім'я сліпі бачать, кульгаві ходять. Ісая 35:6. Апостоли не шукають власної слави, а свідчать про силу Ісуса Христа. Бог діє не через матеріальні багатства, а через віру і силу Святого Духа. Друга проповідь Петра у храмі, вірші 11-26. Люди дивуються зціленню, і Петро використовує це як нагоду для проповіді. Він пояснює, що це чудо зроблене не їхньою силою, а силою Ісуса Христа. Петро звинувачує народ у відкиненні Ісуса. Вони видали його на смерть, а Бог воскресив його. Вони відмовилися від святого і праведного, вибравши вбивцю Варавву. Але Петро також проголошує надію: якщо вони покаяться, їхні гріхи будуть прощені. Він згадує пророцтво Мойсея про пророка Ісуса, якого потрібно слухати, і обітниці, дані Авраамові. Бог через Ісуса хоче благословити всіх людей, починаючи з Ізраїлю. Значення. Петро знову наголошує на важливості покаяння і віри в Ісуса. Христос є виконанням старозавітних обітниць і головною надією Ізраїлю. Бог продовжує діяти через апостолів, підтверджуючи їхнє послання чудесами. Заклик до покаяння відкриває шлях до спасіння і духовного оновлення. Загальне значення діянь 3 – сила імені Ісуса. Навіть після Його Вознесіння Його ім'я приносить зцілення та спасіння. Продовження місії Христа. Апостоли виконують Його заповідь проголошувати Царство Боже і зцілювати людей. Заклик до покаяння: народ отримує ще один шанс прийняти Ісуса як Месію. Зцілення як знак спасіння. Воно символізує духовне оновлення, яке Ісус приносить людям. Третій розділ показує, що християнська віра – це не лише слова, а й сила Божа, яка змінює життя.